От перейдемо безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Одна з найгарячіших ділянок фронту, хоча такий оціночний епітет, але так воно і є, це Авдіївка. Там атакуючи от одночасно з більше як десятка напрямків, московити продовжують зазнавати особливо важких втрат, водночас і не припиняють штурмів міста. Там кількість знищених окупантів за понад 2 місяці запеклих протистоянь там перетнула вже межу у понад 15 тисяч. Про спалену ворожу техніку взагалі мови немає. Але що стосується безпосередньо, так би мовити, Авдіївського вузла оборони, то от лінія бойового зіткнення, точніше сектор боїв для Збройних сил України станом на сьогодні це от таке сектор, я би сказав, на три чверті кола з двома, ну, умовно рівними ділянками на самій півночі і на самому півдні і на самій півночі від міста. Атакують московити найбільше, я би сказав, станом на сьогодні, це зі сторони Степового у західному напрямку, північно-західніше у бік Новобахмутівки і Очеретиного, південніше залізничної насипи, це фактично йдуть атаки по північному і північно-східному периметру Авдіївського коксохімічного заводу. З півдня атаки не припиняються зі сторони Опитного і Спартака у напрямку південних кварталів Авдіївки, зі сторони Водяного, думаю, добре знайома якраз вам ділянка ця, да, ще з 2014 року, у бік Тоненького і Сєверного, вочевидь, тиснуть у фланг, намагаючись вийти до цих двох сіл, аби якомога ближче підійти до рокадної дороги сполучення. І майже по всьому північному краю Первомайського впродовж всього тижня спалахували дуже інтенсивні піхотні протистояння. Треба сказати, що от під парканом Авдіївського коксохімічного заводу там, ну, за твердженням наших військових, все мало не завалено просто трупами русні. Окрема ділянка, на якій хотілося б зосередити увагу, це південно-східна Авдіївська промка. Як там не шкода, але, мабуть, треба констатувати, що з самої промислової зони українські підрозділи змушені були відійти. Тут дуже сильно зі сторони Мінерального і Ясинуватої окупанти почали тиснути. І до певної міри от тут можна вже говорити про, я думаю, ну, якщо не про міські бої, то принаймні бої між залишками промислової і житлової приватної забудови.